Навколо Лозової починається розвідка запасів сланцевого газу, зокрема у Первомайському та Близнюківському районах. Група лозівчан подала заявку на проведення у місті громадських слухань. Вони хочуть знати, як те, що відбувається, вплине на наше життя та екологію. Звернення з п'ятьма сотнями підписів передав до мерії депутат міськради Ігор Коломак. Однак влада відповіла відмовою. Чому та що було далі? Про це дивіться у сюжеті.
Це околиці розвідувальної свердловини у Первомайському районі. Транснаціональна корпорація «Шелл» шукає тут сланцевий газ. Звідси до Лозової менше п'ятдесяти кілометрів. А це фото із села Яремівка в Ізюмському районі, де підприємство «Шебелінка Укргазвидобування» веде аналогічну розвідку. Активісти-екологи звинувачують тутешніх боровиків у тому, що вони отруюють ґрунтові води і забруднюють річку. У Лозовій група людей, очолювана місцевим депутатом Ігорем Коломаком, зібрала понад п'ятсот підписів і ініціювала проведення громадських слухань відносно сланцевого газу.
Доповнення, хто бажає висловитись обговорення.
Однак мерія у проведенні слухань відмовила. Чому, секретар міськради пояснила на сесії двадцять шостого квітня.
У дві тисячі тринадцятому році. Питання розглядалось на засіданні профільної комісії
На даний час до Лозівської міської ради від суб'єктів підприємницької діяльності, які мають право на здійснення такої діяльності, або від органів державної влади не надходило жодного звернення щодо розгляду питання про розробку сланцевого газу на території міста Лозова.
парламента, согласно морали, согласно всего, мы, мы, мы ж трибуна звернення такі.
Крім того, йдеться далі у відповіді Ігорю Коломаку, невідомо, чи знаходяться питання сланцевого газу у компетенції місцевих органів управління, бо законодавчо досі не все визначено.
И прошу, сейчас у меня юридический отдел следователя Харьковской областной государственной администрации Сапроновым Юрием Анатольевичем.
Тому поки що громадські слухання проводити недоцільно, відповідає мерія депутату. Але Ігор Коломак наполягає на своєму. На цій сесії він подав ще одне депутатське звернення, цього разу без підписів.
Ці громадські слухання – це не бажання протестувати проти чогось, це бажання заглянути в далеку перспективу. Що буде з водою, яку ми п'ємо щодня, яку ми, якою ми користуємося.
Попри аргументи депутата Коломака, більшість не підтримала його звернення і не визнала депутатським запитом.
Хто утримався? Теперь отвечаю на вопрос.
Натомість лідери одразу двох фракцій – Олександр Неділько від регіоналів та Сергій Коба від ударівців – одноголосно запропонували альтернативу громадським слуханням.
Давайте проведем круглый стол, то есть с обязательным освещением в средствах массовой информации. Пригласим туда всех депутатов, всех граждан, всех активистов. Придут те, кто за, придут те, кто против, выскажут свое мнение. И, скажем так, в любом случае, что одно, что другое, никакой юридической силы иметь не будет, но в плане информирования населения, то есть как бы будут и волки сыты, и овцы целы.
Пропозицію вирішили пропрацювати. Для цього міський голова Сергій Степанов доручив зібрати комплексну комісію з депутатів.
Депутатське звернення про доповнення переліку. Ну, скорее всего, можно формат, который предлагает Сергей Алексеевич, круглый стол, абсолютно доступный такой, демократичная форма общения. Отрабатываем и предлагаем его для, как руководство к действию. Я, я председательствующий, я поставил хто за те, щоб звернення вважати.
Про орієнтовну дату проведення круглого столу Ігоря Коломака пообіцяли повідомити одним з перших. Валерія Гицько, Майя Муха, новини, телеканал «Сігма».
Дякую, хто за те, щоб... Дякую, Микола Петрович.